Вітаю вас, мої дорогенькі. Величезно дякую вам за підтримку. Дуже-дуже приємно, мої хороші. Велике вам дякую. Велике вам дякую. У мене сьогодні вихідний. Я валяюся. Ну ось. Далі обов'язково буде. Все буде добре. Все буде добре. І у дітей, і у нас. Ну, ось так. По поводу синочки, я хочу вам сказати, що я буду говорити так кожне моє відео. Розумієте? Якщо комусь з вас не подобається, чи вам неприємно щось, чи, ну я не знаю, чи може хто мене недолюблює, будь ласка, блокуйте. Це ваші справи. І ви не будете бачити мої відео. Ось і все. Ось і все. Щиро дякую за підтримку. Дуже приємно, мої хороші. Велике вам дякую. Хочу побажати мирного неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого. І бережемо наших діточок. Так я говорила, я синочку не віддам. Бережемо себе, молимося, будемо дуже обережні, мої хороші. Велике вам дякую. До зустрічі.